Логічно, але, пане Олеже, хочеться розглянути історію на конкретному кейсі вашої компанії, тому що наприкінці тижня відбулася прес-конференція в Інтерфаксі. Там збирались представники і легкої промисловості, і виробників зброї, і були ваші представники, і заявили про те, що Де Ес Ен Ес зараз вимагає повернути ДАСУ, вибачте, вимагає повернути прибуток від закупівлі пожежних машин, які були поставлені вже в Де Ес Ен Ес. Розкажіть, будь ласка, деталі цієї історії і як пожежні машини опинилися в такому скандалі, можна сказати.
Дякую, студія. Так, дійсно, ми отримали листи щастя від нашого замовника Державної служби надзвичайних ситуацій, яка на підставі висновка ДАСУ, в якому ДАСУ визначила, що техніка, яку ми поставляли в дві тисячі двадцять другому році, і в калькуляціях ми указували там десять, одинадцять, вісім, від восьми до дванадцяти процентів прибутку. ДАСУ визнала цей прибуток збитком для держави і видала висновок і зобов'язала замовника Державну службу надзвичайних ситуацій, щоб замовник стягнув з нас прибуток. І я, чесно кажучи, ну, в шоці від абсурдності даної ситуації, тому що ми з цього прибутку сплатили вже податки. Цей прибуток, це було поставка техніки, була в дві тисячі двадцять другому році. Техніка успішно поставлена, виконує бойові завдання і гасить пожежі, і рятує людей. І ми сплатили податки, прибуток проінвестували в розвиток виробництва. І зараз нам кажуть, що українські підприємства не мають права отримувати прибутки в Україні для постачання в державні оборонні закупівлі. Я, чесно кажучи, зараз оце е, минулий тиждень проводив, був у відрядженнях, е, проводив перемовини там в Тур, Туреччині, Польщі і їздив по їхнім підприємствам. І, чесно кажучи, після того, як оце повернувся, ну, ми зараз е, плануємо е, будувати е, завод у Львові, ну, на Львовщині. Ми е, по програмі релокації підприємства е, частину виробництва перемістили у Львов. І у нас зараз два виробничих підприємства. І я е, зупинив е, е, програму по будівництву заводу у Львові, тому що з таким підходом е, від держави, ну, що підприємства не мають права отримувати прибутки, ну, чесно, взагалі хочеться зібрати речі і виїхати з цієї країни. Тому що ту-, турки, е, поляки, всі постачають техніку, їм ніхто цих питань не задає, а українські підприємства, українська промисловість, е, ну, оце абсурд, не повинна мати прибутків. А як нам працювати? Ну, що, за, за рахунок чого нам розвиватися, за рахунок чого нам ставати конкурентоспроможними? Ну, це абсурд, але цей абсурд Зараз у вигляді претензій до нас надійшов від Державної служби надзвичайних ситуацій, і ми зараз будемо йти в суд і доказувати те, що е, ми маємо право працювати в Україні з прибутками. Ну, у мене нема слів, то, ну, чесно, хочеться, ну, кричати на наших можновладців, тому що, ну, це нонсенс, який вообще не, ну, взагалі відсутні будь-які коментарі. Ну, це, ну, бізнес в Україні, промисловість українська буде закрита. Це диверсія. Ну, це реальна диверсія, яку робить Державна аудиторська служба проти власних українських виробників. І питання тоді до ес бе у, до правоохоронних органів, ну, що це, ну, навмисно є е, війна на фронті і є війна в е, тилу. І, ну, хто це робить і навіщо це роблять? Ну, це робиться для того, щоб були закриті українські.
Ну, дійсно, ситуація, да, пане Олеже, з вами не можна не погодитись. Ситуація катастрофічна, її треба негайно вирішувати, тому що коли ви говорите, що ну, ви готові вже згортати виробництво, кудись виїжджати, ну це, це як ніж в серце всім українцям, тому що всім потрібно, щоб бізнес залишався, працював, а держава мала б ним піклуватись. Пані...
Особливо такий бізнес, який працює на оборону нашої
Да.
Можна, да, можна я додам, з вашого дозволу?
країни.
Так, звісно.
Я розумію, як Олегу це все переживати. Окрім того, я хочу зазначити, що підприємство Олега було взагалі на двох відсотках прибутку від обороту. Тобто я взагалі не розумію до них претензій. Але у нас є підприємство ка бе «Луч», всі прекрасно його знають, яке випускає державне підприємство, яке випускає дуже серйозні, скажімо так, дуже серйозну і потужну зброю. Так от до цього підприємства також прийшли і також вліпили їм оті збитки. Ви розумієте, ми можемо просто зараз весь військово-промисловий комплекс покласти за два тижні, і всі згорнуть свою діяльність і робити нічого не будуть. Бо якщо зараз ка бе «Луч» сплатить оті збитки, які їм нарахували, то ка бе «Луч» просто збанкрутує, розумієте?
Пані Дано, а я хочу уточнити, але ж Міністерство оборони в цій ситуації виступає якраз на боці виробників, і вони ж подали в суд позови, да, проти Держаудитслужби.
Ми просто... Звісно, звісно, подали в суд. Ну, і подали в суд, подали в суд в Київський. Київський суд мав одне засідання, де переніс це судове слухання в місто Харків, тому що у нас тільки в місті Харкові є таємничі кімнати, тому що е, виставки ДАСУ по зброї можна слухати в таємничих кімнатах. Більше по Україні ніде немає. І жодного засідання більше не було. Все. Все застигло, розумієте?
А в якій площині лежить вирішення цього питання? От давайте спробуємо знайти, да, знайти конструктив.
Куди ми можемо рухатися?
Як нам вирішити цю проблему зараз?
Е,
Хто і що має ухвалити?
Це, ця проблема, ця проблема вже в, да, дивіться, ця проблема вже, ну, вирішена, пояснена зі сторони.
Окрім того, щоб знайти голову Держаудитслужби.
У нас тільки Міністерство економіки має в своєму функціоналі пояснювати, як формується ціна. Да? Міністерство оборони пояснило, що коли Працювала постанова триста тридцять п'ята, треба рахувати калькуляцію згідно триста шістдесят третьої постанови, яка була завжди, ну там вона вже багато років її користуються. І це вже пояснення. Далі треба, щоб ДАСУ спростувало у частині е, свого висновку, що прибуток – це збитки держави, просто спростувало свій висновок, переглянуло свій висновок. Я розумію, що складно визнавати помилки, але, знаєте, ці помилки нам можуть коштувати нашу державність. Да? Тобто, якщо ми не будемо мати зброї, вибачте, без штанів, трусів чи воювати можливо, можна купити самому, а, вибачте, снаряди, ракети і зброю е, купити неможливо самостійно.
А чи дійсно, ну от о, ситуація виглядає ну, абсурдною, коли з одного боку на, на висновки ДАСУ Міністерство оборони реагує ну, адекватно, да, воно не згодно з, з цим і підтримує вашу позицію, подає позови до суду. Де Ес Ен Ес починає виставляти рахунки, а от на п'ятничній прес-конференції представники виробни, виробників бронеавтомобілів казали, що Де Бе Ер почало відкривати кримінальні справи, реєструвати проти них.
Так, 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 тому що, тому що а, вони, це правда, вони йдуть по принципу, вони виставляють ці прибутки.
Розкажіть про це, будь ласка, чи дійсно?
Якщо виставляються такі, вони ж називають їх збитками держави. І Д Б Р по е, принципу нанесення збитків в особливо великих розмірах починає відкривати кримінальні провадження, починає виписувати підозри керівникам підприємств. А вибачте, у нас керівники під таких серйозних підприємств, я ніде не, не бачила резюме, ні в як, ні на якому сайті. Я а, менеджер або керівник підприємства, який вміє випускати ракети. У нас таких людей в країні на пальцях там двох рук можна порахувати. І якщо цих людей зараз просто посадять, вибачте, але а, або там, я не знаю, я не знаю, які там можуть бути засоби, ем, скажімо так, е, які вони застосують е, до них е, методи і впливу, да, але вже підозри виписуються. Що таке виписання підозри? Це все, це людина стає підозрювана по кримінальній справі. Її або садять в СІЗО, або під домашній арест, або ще якось. Я не знаю, як це витримують виробники, але мені на, навіть зі сторони це дивитись на це, це просто мені як фінансисту, знаєте, в мене просто розрив мозку
Ну,
Пане Олеже, і на сам кінець скажіть, будь ласка, як ви будете діяти далі, окрім того, що зупинили будівництво релокованих підприємств на Львівщині?
відбувається в цей момент.
Ну, насправді ми будемо боротися, ми патріотично налаштовані і ми будемо далі е, організовувати виробництво в нашій країні. Але е, Ну, насправді в таких умовах ми хочемо достучатися до президента, до уряду, ну, що неможливо працювати в таких умовах. Ну, держава руками Д Б Р, руками ДАСУ знищує власну промисловість. У, за нами е, робочі місця, ми роботодавці. І ну, замість того, щоб е, організовувати виробництво в сьогоднішніх складних умовах, я як керівник підприємства зараз буду ходити по ДБРам і давати пояснення, чому я е, свій прибуток е, зробив збитками для держави. Ну це нонсенс, але вони буде, будуть визивати, і я в судах повинен буду це доказувати. Ну це абсурд, чесне слово.
Дякуємо вам дуже за відверту розмову.
Дякую.
Будемо сподіватися, що після того, як це вже питання на ставці було піднято, швидко знайдеться рішення. Потрібно, щоб бізнес працював, потрібно, щоб бізнес заробляв, це нормально. А всередині державних установ, особливо всередині одного організму уряд, мають всі розуміти, що роблять їх колеги по, по уряду, і синхронізувати свою роботу, щоб не було таких дисонансів. Дякую вам дуже.
Дякую.
Дана Ярова з нами була на зв'язку. І Олег Авер'янов. Дякуємо вам за цю важливу розмову.